Вітаю, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти цікаву казочку про королівство феї. Далеко-далеко, за глибокими морями, за густими лісами, за високими горами розкинулося королівство феї добра. А звали її Фея Добринка. Вона вчила всіх робити добро і боролася із злом. В її королівстві проживав найуміліший кухар на землі. В нього були не лише найсмачніші страви, а найоригінальніший посуд. Про це дізналася фея Злюка. Вона дуже розізлилася і, переповнившись чорною заздрістю, перетворила весь посуд повара на геометричні фігури. Фея Добринка дуже засмутилася. Побачивши все це, злюка фея зрозуміла, що вчинила погано, та й запропонувала Добринці перетворити геометричні фігури назад в посуд.
1, 2, 3, 4, 5. Посуд будемо розставлять. Чашки, ложки та виделки, тарілки й миски, каструлі всі перемили. Час уже і працювать.